Вітаю, друзі! У сьогоднішньому відео розкрию для вас тему, яка цікавить кожного, хто починає робити перші кроки у криптовалюті, маючи лише смартфон та інтернет. Я розкажу вам про сім додатків, які дадуть можливість відкрити для себе світ криптовалюти. А ви взамін обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. В першу чергу скачуємо біржу ByBit. Централізовані біржі дуже зручні в користуванні, тому вважаю, що з них варто починати свій шлях. В біржі зручний інтерфейс та багато інструментів, якими легко користуватись. Основне, що хотів би відмітити, це те, що ByBit дає доступ до багатьох криптовалютних пар і нових проєктів, тому на ній найлегше інвестувати в перспективні монети і формувати свій криптокапітал. Наступною є біржа WhiteBit, особливостями якої є багато способів поповнення біржі для українців, швидка реєстрація та можливість торгувати демо-токенами, що є дуже корисно для новачків. Кожен, хто цікавиться криптовалютою, обов'язково на своєму телефоні має додаток коінмаркеткап. Це агрегатор даних і аналітики, який в онлайн режимі показує вам ціни на тисячі криптовалют і криптовалютних пар. Ви можете також дивитись капіталізацію монети, створювати власні списки спостереження, формувати портфель з криптовалюти, яку ви купили, і спостерігати в онлайн режимі зміни ціни. Схожим додатком також є крипторанг. Тут можна створювати власні списки спостереження, формувати свій портфель, за яким слідкувати в онлайн режимі, ставити сповіщення на зміну ціни монети, яка вас цікавить, щоб приймати рішення по покупках і продажах. Але особливістю, яка є кращою, ніж коінмаркеткап, є те, що тут дуже зручно слідкувати за інвестиціями фондів в певні проекти і аналізувати ай ді о проєктів, які тут зручно описані. Для безпечного зберігання та переміщення криптовалюти у блокчейні ви повинні мати власний криптогаманець. Одним з таких є метамаск, особливістю якого є те, що його можна використовувати як на телефоні, так й у браузері комп'ютера. Також його необхідно встановити через те, що практично всі веб три додатки мають під'єднання до цього гаманця порівняно з іншими криптогаманцями. Для прикладу, інший гаманець Траст валлет для мене є набагато зручнішим і з простішим інтерфейсом. Тут вам не потрібно власноруч додати мережі, а просто обрати необхідні монети, і вони висвітлюватимуться у вашому кошельку. Також як у метамаск, так і Траст валлет внизу є власний браузер, який можна відкрити прямо з додатка, і він дає вам можливість взаємодіяти з блокчейн-проектами. Це дає змогу повністю користуватися всіма можливостями криптовалюти і вивчати їх перспективи. І найважливіше, наш телеграм-канал, який дає вам безліч інструментів та цілу купу інформації, завдяки якій ви зможете вивчати та почати заробляти на криптовалюті.